Ні загальнобудинковим лічильникам. Лозівчани продовжують чергувати біля будинків, аби зашкодити газовикам встановити на дім вимірювач газу. Вчора, четвертого жовтня, страйкували мешканці двадцять дев'ятого будинку по вулиці Благовіщенській, бо до них приїхали газовики. У разі відмови вони запропонували підписати акти про порушення. Сторони слухала Анна Красноперова.
Повідомлення про приїзд газовиків жильці побачили у переддень. На загальному зібранні вони вирішили разом зустріти газову службу.
Ну и мы решили собраться здесь утром и ждать, пока приедет. Дежурим. Вот здесь мы дежурим с девяти часов. А, за, а затем, чтобы не поставили нам счетчик.
Поки мешканці спілкуються з газовиками, чотири контролери обходять квартири будинку.
Ну, хотели э, сказать о том, что ставят общий счетчик на дом газовый, за или против. Ну, я против, потому что в квартиру пускай ставят. А платить за кого-то, кто на нем греется на газе, а потом на всех делят, как-то вообще неинтересно.
Тим, хто проти загальнобудинкового лічильнику, контролери пропонують підписати акт про порушення. Але мешканець цього будинку, депутат міськради Олександр Мельник, попереджає сусідів, аби ті не підписували такий документ.
Они заставляют подписывать акт порушення, про порушення. Я спрашиваю контролеров, в чому заключається порушення. Вони кажуть, що е, в тому, що ви не допускаєте до е, загальнобудинкового лічильнику встановити. Е, я кажу, ну ви ж составляєте на квартиру, на мою квартиру. Говорю, я вас допускаю, заходите ко мне и ставьте счетчик. Я нічого не порушую.
Цей акт про порушення передбачений кодексом газорозподільної системи, кажуть у ПАТ «Харківгаз».
Нет, они вызывают на комісія буде з розгляду цього акту, буде.
Если потребитель не желает устанавливать домовой счетчик газа, оформляется акт, соответствующий согласно кодекса газораспределительных систем, и такой потребитель обязан быть переведен на ограниченные нормы потребления газа.
Ця норма майже у два з половиною рази вище, ніж зараз, попереджає Ольга Клименко. Спожитий газ їм нараховуватимуть окремо від усього будинку. Якщо ж у мешканців не буде ні квартирного, ні загальнобудинкового лічильника, то з січня дві тисячі вісімнадцятого року це загрожує відключенням від газу.
Есть потребители, которые не отказались от установки домового счетчика. Есть потребители, которые отказались от установки домового счетчика. Устанавливается счетчик домовой. Те потребители, которые отказались, эти объемы вычитаются из показания счетчика общедомового, а остаток распределяется между теми людьми, у которых учет газа производится на основании домового счетчика.
Жильці багатоповерхівки пояснюють газовикам, що вони не проти обліку газу, але лише поквартирно. Вони хвилюються, що загальнобудинковим лічильником сусіди не будуть економити газ, а рахунок розподілять між усіма порівну. Також людей насторожує, що газовики не показують документи, які підтверджують домовленості з житлово-управляючою компанією, балансоутримувачем будинку. У цьому людей підтримує й міський голова.
Те, що вони на сьогоднішній роблять, я вважаю, це незаконно. Вони написали лист, що ми от встановлюємо тих в тих домах. Я їм надав відповідь, що встановлюйте, ради Бога, ну візьміть технічні умови. Це порушення без технічних умов ставити, е, робити щось на майні громади ніхто не дозволить.
Жильці двадцять дев'ятого будинку по Благовіщенській вже писали листа на керівництво Харківгазу, де висловилися проти загального лічильника. А під час зустрічі з газовиками вони домовилися, що додатково надішлють підписи відмовників.
Вони сказали, будуть їздити до нас часто, чуть ли не кожен день з Краснограду і питатися встановити цей лічильник. Я так зрозуміла, наступна їхня поїзд, приїзд до нас буде через тиждень. От за тиждень ми повинні якісь дії вже зробити, ну хоча б зібрати ці підписи.
Анна Красноперова, Роман Чебіряк, Т Р К Лозова.